Доброго ранку, ми з України. Це виноградник Яремаки Анатолія, місто Кривий Ріг, Україна. В даному ролику ми знімаємо гібридну форму Князь Трубецький, селекціонер Олег Щенніков. Липа на рубіновому ювілеї, це вже третє повне плодоношення. Форма майже вже готова. Трохи, правда, не набрала кольору. Тут йому темнувато, дуже щільна посадка. Тут міждуряддя десь шириною 1,80 м, так що трохи не вистачає князю Трубецькому світла. Але за смаком вже форма готова. Форма Князь Трубецький сильноросла. Підходить для великих формувань, добре грузиться, щедра на врожай. Квітка тут двостатева, запилення завжди хороше. Грона рихлі, вагою десь біля 801 кг. Ягода темно-бордового кольору. Вагою вона десь 14-16 грам. Видовжена серповидна така, м'якіть м'ясисто соковита, гармонійного смаку, шкірка не відчувається. Форма Князь Трубецький підходить як для ринка, так і для власного споживання. Укорінення чубуків шкілки добре, морозостійкість десь мінус 22-23 градуси.